Вітаю, мої друзі!
Olá, meus amigos.
Нехай Бог благословить усіх вас.
Deus abençoe todos vocês. Nós estamos aqui gravando essa live
Ми зараз тут записуємо цей прямий етер із переконанням, що Бог хоче від кожного з нас, і ми хочемо передати це вам.
com a convicção que Deus quer de cada um de nós. E nós queremos passar isso para vocês.
Я буду
Eu vou apenas dar um jeitinho aqui para tirar os comentários agora.
тут знайти можливість, щоб прибрати коментарі.
Muito bem.
Дуже добре.
Então, o que é que eu queria passar para vocês?
Тоді, що ж я хотів би передати вам?
Alguém perguntou, bispo, eu sinto vontade de fazer a obra, eu quero fazer a obra,
Хтось запитав мене: єпископе, мені здається, я відчуваю всередині себе це бажання робити служіння Боже.
quero pregar o Evangelho.
Я хочу проповідувати Євангеліє.
Mas
Але у мене виникають певні труднощі, тому що, знаєте, у мене є робота, у мене є свої справи,
eu tenho alguma dificuldade, porque, sabe, eu tenho meu trabalho, eu tenho meus negócios, eu tenho as minhas coisas, a minha família,
у мене є мої речі, моя сім'я, у мене є свої зобов'язання.
eu tenho meus compromissos, eu assumi compromissos.
Я взяв на себе певні зобов'язання. Іншими словами, людина хоче
Enfim, ela quer fazer a obra de Deus, ela quer seguir, não apenas crendo no Senhor Jesus, deixando de ser religiosa.
виконувати служіння Боже. Людина хоче слідувати не лише саме віри в Господа Ісуса, перестаючи бути релігійною людиною. І ось така ситуація.
Situação.
Що мені робити?
O que que eu faço? Esta é uma boa pergunta que vai deixar todo mundo
Це дуже гарне питання, яке залишить усіх, хто буде слухати, погодитися, що в нашому житті є моменти.
à vontade para concordar que há um momento na vida da gente, os próprios mortos.
Що це означає?
O que quer dizer isso?
Що це означає?
Quer dizer isso? Quer dizer exatamente isso.
Означає саме це. Я не знаю, чи дієслово «йти» походить із книги «Буття», розділ 12, вірш 1, але це той самий момент, коли Ісус сказав дияволу, який був там у легіоні демонів, які були у гадаринському чоловіці, і сказав йому «геть!».
Eu não sei se o verbo sair, de Gênesis capítulo 12, versículo 1, é o mesmo quando Jesus disse para o demônio que estava na legião de demônios que estava no Gadareno, disse: sai-te! Eu não sei se é o mesmo, não tenho ciência, mas uma coisa eu sei: quando Deus fala sai, acabou.
Я не знаю, чи це те саме прямо, у мене нема прям конкретних підтверджень, але одне я знаю: коли Бог каже «геть», все, кінець.
Seja o diabo, seja Abraão, seja quem quer que seja, a pessoa imediatamente que ouve essa voz, ela sai.
Чи то диявол, чи то Авраам, чи то хто завгодно. Будь-яка людина негайно, хто чує цей голос, вона йде геть.
Não interessa as condições.
Умови не мають значення. А у мене є можливість, що там треба мені поховати батька.
Ah, eu tenho que enterrar meu pai. Não, nada disso. Deixa os mortos enterrarem seus próprios mortos.
Ні, нічого подібного. Нехай мертві ховають своїх мертвих.
Ah, mas eu tenho um negócio.
А, ну в мене ще є справи.
Deixa os negócios. Deixa tudo.
Залиште ці справи, залиште усе.
Deixa a tua terra.
Покинь свою землю.
A terra das tradições.
країну, землю традицій. Залиш свою сім'ю, своїх родичів
Deixa a tua família, a tua parentela e a casa de teu pai.
і дім твого батька. Просто бери твою дружину та йди у ту землю, яку я тобі покажу.
Pega somente a tua mulher e vai para a terra que eu te mostrarei. Então, quando Deus fala, minha amiga e meu amigo,
Тож, коли Бог каже, мої друзі, Він не залишає жодних сумнівів.
Ele não deixa dúvida.
Не залишає жодних сумнівів.
Não deixa dúvida.
Отже, коли людина має сумніви, тоді це не Бог говорив до неї.
Então, quando a pessoa tem dúvida, então não é Deus que falou com ela. É isso que eu entendo.
Ось що я розумію. Це моя віра.
Essa é a minha fé.
Або, скоріше, це, як я розумію, дійсно моя віра.
Ou melhor, esta tem sido a minha fé.
Коли Бог говорить зі мною, я не хочу знати нічого іншого.
Quando Deus fala comigo, eu não quero saber de mais nada. Eu fecho os olhos e vou, abaixo a cabeça igual um touro.
Я заплющую очі і я опущу голову, як бик, і піду вперед.
Vou em frente. Porque eu sei que Deus vai cuidar do resto.
Тому що знаю, що Бог буде дбати про решту. Ви зрозуміли?
Entendeu?
Ви хочете прийняти рішення щодо вашого життя, стосовно бізнесу, наприклад.
Você quer tomar uma decisão na sua vida com respeito a negócio, com respeito
Там з професійної точки зору хочете розібратися щось роботою своєю, ви вчитеся в коледжі там.
profissional, seu trabalho. Você está numa faculdade, você suou para entrar na faculdade, gastou, investiu para chegar na faculdade.
Ви, можливо, прямо, знаєте, дуже багато витратили часу та сил, щоб вступити до коледжу, інвестували, щоб потрапити до коледжу.
E agora Deus fala para você, olha, deixa a faculdade, <laughs> deixa
І тепер Бог каже вам, ось дивись, залиш коледж, залиш свій факультет, залиш своїх родичів, дім твого батька та піди до землі, яку я тобі покажу.
a tua parentela, a casa de teu pai, e vai para a terra que eu te mostrarei.
Це є Божий заклик до нас.
Essa é a chamada de Deus para nós.
Коли він каже так, він іншими словами хоче сказати, дивись, я перший, я Господь.
Quando ele fala assim, ele está dizendo assim, olha, eu sou o primeiro, eu sou o Senhor. Você quer ser meu servo?
Ти хочеш бути моїм слугою?
Então, meu beleza, acabou, só isso.
Тоді все це так. Ось, він закінчив.
Sai. A mesma coisa, quando ele falou com o endemoniado gadareno,
Виходь. Та ж сама річ, коли він говорив там до одержимого демонами гадаринського чоловіка. Він тоді говорив із демонами, чи не так?
aliás, ele falou com o diabo, não falou com o gadareno, ele falou com os demônios, a legião de demônios que tinha ali.
Не конкретно з людиною, насправді. Він говорив із демонами, легіоном демонів, що там знаходились всередині того чоловіка.
Então, quando ele falou, os demônios já sabiam, eles tinham que sair.
Тож, коли він говорив, демони вже знали, вони вже мусили вийти, іншого шансу не було, шляху, іншої альтернативи не було, їм довелося піти.
Não havia outra chance, não há outra alternativa. Tinham que sair.
Ось іншими словами, самі демони, вони вірять, коли Бог говорить.
Quer dizer, até os demônios creem quando Deus fala. Eles creem e obedecem.
Вони вірять і слухаються. Але людина не завжди так.
Mas o homem nem sempre. O ser humano nem sempre faz isso.
Ось людство не завжди так робить. Ось послухав раз, два, три.
Ouve uma, duas, três. Às vezes a pessoa está anos na igreja, ouvindo a palavra de Deus, está há anos aceitando Jesus como seu Senhor, mas não obedecendo.
Іноді людина перебуває в церкві роками, слухає Слово Боже. Багато років вона приймає Ісуса як свого Господа, але не підкоряється Йому.
Não adiantava nada, que era o meu caso.
І в цьому немає сенсу. Це, до речі, як і було в моєму випадку.
Eu aceitei Jesus N vezes,
Я прийняв Ісуса безліч разів.
dentro da igreja.
всередині церкви.
Mas, fora da igreja, eu fazia a minha vontade.
Але поза церквою я робив свою волю.
Quer dizer, eu não tinha deixado a minha vida.
Іншими словами, у мене не було такого розуміння покинути своє старе життя.
Eu não tinha deixado a minha terra, a minha parentela, a casa de meu pai, não.
В кінці кінців я не покинув мою землю, мою родину, будинок мого батька, ні.
Os meus negócios, os meus estudos, enfim, nada.
Або там мої справи, моє навчання. Коротше кажучи, нічого.
Mas eu cria em Jesus.
Але я вірив в Ісуса.
Quer dizer, essa crença, esse tipo de crença, meio barro, meio tijolo, não funciona na vida de ninguém.
Іншими словами, ця віра, цей вид, так би мовити, глиноподібної віри на півцегли не працює у житті будь-кого.
Porque com Deus, quando se ouve a voz de Deus, ou você vai, ou você não vai.
Бо з Богом або ви чуєте Його голос, і коли ви чуєте, ви йдете або не йдете. І ви будете тим, хто вирішує.
Você que vai decidir. Você que vai decidir.
Ви будете вирішувати, тому що Бог не нав'язує, Він не зобов'язує.
Porque Deus não impõe. Ele não obriga. Com licença.
Вибачте. Це дуже сильно.
Isso é muito forte. Porque em tudo na vida a gente tem que tomar uma decisão, né?
Бо в усьому в житті ми повинні приймати рішення, чи не так?
É casamento,
Це шлюб, це побачення, це робота, це навчання, це професія, це купівля будинку чи ще чогось там, якоїсь покупки.
é namoro, é trabalho, é estudo, é a profissão, é a compra da casa ou não compra, compra ou não compra, enfim.
Все одно потрібно приймати рішення.
Você tem que tomar decisões. E se você é de Deus, se você crê em Deus, e se você coloca no altar de Deus a sua decisão, ó meu Deus, está aqui a minha decisão, seja feita a tua vontade na minha vida.
І якщо ви від Бога, якщо ви вірите в Бога, і якщо ви кладете на вівтар Божий своє рішення, о Боже, ось моє рішення тут, хай буде воля Твоя у моєму житті. Бо це те, що Бог хоче.
Porque é isso que Deus quer.
Він хоче робити Його волю у вашому житті, у житті моєму, у житті кожного з нас.
Ele quer fazer a vontade dele na sua vida, na minha vida, na vida de cada um de nós.
Але щоб ми почали робити Божу волю, ми повинні покинути, забути, померти для цього світу.
Mas para a gente começar a fazer a vontade de Deus, a gente tem que abandonar, esquecer, morrer para este mundo. Morrer para o mundo.
Померти для світу.
Foi o que Jesus falou para Nicodemos.
Ось що Ісус сказав тоді Никодиму.
Nicodemos, ninguém pode nascer de novo
Никодим, ніхто не може народитися знову, якщо не помре.
se não morrer. Então tem que morrer.
Потрібно померти. Померти для чого?
Morrer para quem?
Для світу, для самого себе, для сім'ї.
Para o mundo, morrer para si, morrer para familiares, morrer para os seus amores, morrer para si próprio, que é o sepultamento
Померти для, так би мовити, свого кохання, померти для самого себе. Це є те поховання тіла гріховного через водне хрещення.
do corpo do pecado, que é o batismo nas águas, que isso acontece depois do arrependimento.
І це те, що відбувається після того, як людина покаялася.
Então,
Тоді
é uma decisão, o arrependimento é uma decisão.
це рішення, це покаяння, це рішення.
É uma decisão que você toma que não tem nada a ver com o sentimento do coração.
Це рішення, яке ти приймаєш, і тут немає нічого спільного з відчуттями серця. Коли Бог покликав Авраама, у нього не було сумнівів.
Quando Deus chamou Abraão, ele não teve dúvida.
Він не питав: але, Господи, куди я йду?
Ele não perguntou, mas Senhor, para onde que eu vou? Para o norte, para o sul, para o leste, para o oeste?
На північ, на південь, на схід, на захід? Куди я піду?
Para onde que eu vou?
Ні.
Não.
O que que vai ser da minha vida?
А що буде з моїм життям? Ні.
Não. Quando Deus fala, sai,
Коли Бог говорить, ось вийди, це просто треба вийти і все.
é para sair.
Немає іншого рішення.
Não tem outra solução.
І він переконує.
E ele convence. Ele convence a gente.
Він нас переконує.
Ele não impõe.
Він не нав'язується нам. Він не зобов'язує.
Ele não obriga.
Ні.
Não.
Тому що він, Бог, не створив роботів.
Porque ele, Deus, não criou robôs.
Бог не створив роботів.
Deus não cria robôs. Até os anjos têm o direito
Навіть ангели, вони мають право бути неслухняними Богові.
de desobedecerem a Deus, como foi o caso de Lúcifer e a terça parte dos anjos do céu.
Це як було у випадку Люцифера та третьої частини ангелів усіх там на небі. Але коли Бог говорить, Він переконує.
Mas quando Deus fala, ele convence.
Він переконує, знаєте чому?
Ele convence, sabe para quê? Para a gente decidir se quer ou não obedecê-lo, ou fazer dele o nosso Senhor.
Для того, щоб ми приймали рішення, чи слухатися, чи ні. Робити його нашим Господом або ні. Тільки Бог є Господом тих, хто йому служить.
Deus só é Senhor daqueles que o servem.
Тільки Бог є Господом тих, хто йому служить.
Deus só é Senhor daqueles que o servem. E se você não serve e servir a Deus, repito, não é você ser pastor, obreira, obreiro, não.
І якщо ви не служите, Богові, повторю, справа не в тому, щоб ви просто були пастором, служителем, служителькою. Ні.
Servir a Deus é você assumir a palavra dele.
Служіння Богові – це ви виконуєте Його Слово.
Você abraçar a palavra dele e segui-la, obedecê-la, ser uma pessoa obediente à palavra de Deus, fazer o que é certo e rejeitar o que é errado.
Ви немов обіймаєте Його Слово і виконуєте Його, слухаєтесь Його. Це бути людиною слухняною Слову Божому, робити те, що правильне, і відкидати те, що неправильне. Це саме те, залишити гріх і жити у святості.
É isso. Deixar o pecado e viver na santidade. É isso.
Це саме це.
Obedecer a Deus, servir a Deus, como Jó.
Слухатися Бога, служити Богові. Як Йов.
Jó era um homem íntegro, reto, temente ao Senhor,
Йов був людиною чесною, праведною, боявся Господа. І той, хто тікав від зла, і Бог.
que se desviava do mal. E Deus
Бог говорив із сатаною,
falou para Satanás que Jó era um servo.
що Йов був його слугою, але Йов не був пастором, він не був єпископом, він не був якимось рабином, ні, нічого такого.
Mas Jó não era um pastor, não era um bispo, não era um rabino, nada disso.
Йов не був релігійною людиною.
Jó não era um religioso. Jó era uma pessoa que vivia dentro de um padrão
Йов, він був людиною, яка жила всередині стандарту певного, етики,
ético de obediência à palavra de Deus.
слухняності Слова Божого, слухняності Слову Божому, слухняності Слову Божому, саме те, що він знав про Бога, про праведність, про страх Божий, тікати від зла.
Obediência à palavra de Deus, aquilo que ele conhecia de Deus, retidão, era temente, fugia do mal.
Ми вже про це деякий час говорили.
Nós falamos sobre isso já algum tempo atrás. Então, minha amiga e meu amigo, vamos resumir tudo que eu falei, porque eu falo muito e às vezes fujo um pouquinho do <laughs> assunto.
Тоді ж, друзі мої, давайте ми будемо підсумовувати все те, що ми сьогодні говорили тут, тому що іноді я відходжу трохи від теми, але
Mas quando Deus fala, ele não deixa.
коли Бог говорить, Він не залишає сумнівів.
Він дозволяє нам вирішувати.
Ele deixa a gente decidir.
Окрім випадків, коли він наказує, наприклад, коли говорить із дияволом, коли він розмовляє із демонами, тоді демони повинні піти без питань.
Salvo quando ele manda, quando ele fala com o diabo, quando ele fala com os demônios. Aí os demônios têm que sair sem questionar. Mas quando é o homem, Deus convence a gente que é ele que está falando, é ele que está ensinando, é ele que está querendo.
Але коли із людиною, Бог він переконує людину, що це він говорить, це він, хто навчає, це той, хто і бажає, щоб це зробили ми.
E isso tem que acontecer dentro de cada um de nós.
І це має відбуватися всередині кожного із нас.
Foi o meu caso.
Це був мій випадок.
Eu não fui convencido pelo pastor, pelo bispo, pela igreja, pela religião.
Я не був переконаний пастором, єпископом, церквою, релігією.
Eu não fui convencido por um amigo, colega, meu pai, minha mãe.
Я не був переконаний друзями, колегами, батьком, матір'ю.
Ninguém me convenceu.
Ніхто мене не переконав. Хто мене переконав, це сам Бог.
Quem me convenceu foi o próprio Deus.
І я погодився.
E eu aceitei. Eu aceitei aquilo que ele falou, que ele mandou fazer.
Я прийняв те, що він сказав, що він наказав зробити.
Eu aceitei.
Я погодився.
E desde então, eu sigo o Senhor Jesus.
І з того часу я слідую за Господом Ісусом. І я вірю, що цей сумнів, який ви, можливо, носите, він був зараз вирішений, він був виключений з вашого життя.
E eu creio que essa dúvida que você tem carregado tenha sido dirimida, tenha sido eliminada da sua vida, porque dura coisa é você carregar dentro de si uma dúvida.
Тому що найважче це, що носити всередині себе оці питання, сумніви. Це найгірше, що може бути.
Ah, é a coisa pior que tem. Você não sabe o que vai fazer.
Коли ви не знаєте, що ви будете робити. Чи наліво, чи направо підете, чи підете вперед, або назад, або залишитеся на місці.
Se vai para a esquerda, para a direita, se vai para frente, volta para trás, ou se fica parado. Com licença.
Вибачте. Тоді,
Então, quando Deus fala,
коли Бог говорить, Він не залишає сумнівів.
Ele não deixa dúvida.
Ви знаєте, що потрібно робити вам.
Você sabe o que tem que fazer. Agora, <clears throat>
Тепер, якщо ви будете слухатися чи ні, це вже інші питання.
se você vai obedecer ou não, são outros 500. Então, amiga e amigo, pelo amor,
Отже, мої друзі, заради всього святого, не надсилайте повідомлення, а ось єпископе, запитуючи, ось так, єпископе, Бог говорив до мене, і він сказав мені все покинути та піти, покинути мою роботу.
não mande mensagens. Bispo, perguntando assim, bispo, Deus falou comigo e ele falou para mim deixar tudo e sair, deixar o meu emprego, deixar... O que que o senhor acha?
І що ви думаєте?
Eu não acho nada.
Я нічого не думаю на рахунок цього, а ви повинні самі взяти це рішення.
Você tem que tomar a decisão sua.
Якщо Бог тобі говорив, тоді ти повинен відповідати йому.
Se Deus falou com você, você tem que responder para ele.
Якщо ти маєш сумніви, тоді запитуй у нього.
E se você tem dúvida, pergunta para ele. Essa é uma fé inteligente.
Це розумна віра.
Você não toma decisões dependendo do líder da igreja ou da religião.
Ви не приймаєте рішення залежно від церковного лідера чи релігійного там лідера, не знаю. Ви приймаєте особисте індивідуальне рішення.
Você toma decisão pessoal, individual. É uma decisão sua, com Deus.
Це ваше рішення із Богом.
É ligação direta.
Це зв'язок прямий. У вас є прямий зв'язок із ним.
Você tem ligação direta com ele, ele com você.
І його із вами.
Então você responda para ele.
Тоді ви можете відповідати йому.
Você pergunte para ele se você tem ainda alguma dúvida.
Ви запитуєте його, чи ви маєте, чи не маєте якісь сумніви.
Mas uma coisa eu sei.
Одне я знаю, коли він говорить, він точно не залишає сумнівів.
Quando ele fala, ele não deixa dúvida. Ele sabe o que ele quer de você, o que ele quer da gente.
Він знає, що він хоче від вас, що він хоче від мене. Я не знаю, чи це все було вам ясно.
Eu não sei se foi claro.
О, Мігель, чи дійсно було все цілком зрозуміло
Será que eu fui claro, Miguel?
Perfeitamente claro isso.
для людей? Так, все було зрозуміло.
Você não está falando isso para me agradar, não.
Тому що ти говориш мені це не для того, щоб мені догоджати. <laughs> Ми тут із єпископом Мігелем, із Ізраїлю.
Nós estamos aqui com o bispo Miguel, aqui de Israel, e
І він
é o nosso
наш водій тут.
motorista.
<laughs> Слава Богу.
Graças a Deus.
Тоді.
Então, <laughs>
<laughs> Це дуже сильно, а?
é muito forte isso, hein? Hein?
А?
Fala a verdade.
Скажи правду. Голос Божий
A voz de Deus não deixa, ela elimina.
не залишає сумнівів. Він усуває сумніви. Коли Бог говорить, це як той вогонь, що зійшов на гору Синай.
Quando Deus fala, é como aquele fogo que desceu sobre o Monte Sinai.
І написано, що гора Синай, вона вся була в диму.
E diz que o Monte Sinai todo fumegava. Imagine só uma pessoa ouvir a voz.
Уявіть собі людину, яка чує голос Божий, коли Бог розмовляє з нею.
É Deus falando com ela.
Eu...
Então,
Continua, pode falar.
Продовжуй говорити. І він наповнює все всередині нас, чи не так, єпископе?
preenche tudo dentro da gente, né?
О, це найкраща річ у світі, мої друзі, це найкраща річ у світі.
Ah, não tem. A melhor coisa do mundo, rapaz. É a melhor coisa do mundo. Ah, a Esther também está por aí.
А Естер також тут. Це дуже потужно. Бо одного дня, пам'ятаєш, Естер, той день, коли я був засмучений на тебе, і я був знервований, і ти сказала: о, я не знаю, чи я одружуся з тобою, я думаю, це не Божа воля для мене.
Um dia, lembra, Esther, daquele dia que eu fiquei aborrecido com você e eu fiquei nervoso e você disse, ah, eu acho que não vou casar, não. Acho que não é a vontade de Deus para mim, não.
Пам'ятаєш це?
Lembra disso? Lembro. Pois é.
Пам'ятаю. Так воно і є.
Mas aí eu segurei nas tuas mãos e falei assim, mas eu tenho certeza que isso é suficiente.
Але потім що? Я взявся за руки з тобою і сказав: Боже, я впевнений, що цього дуже достатньо, що це воля Божа. Це для мене як голос Божий був тоді для мене. Це підтвердилося в моєму серці. У твоєму серці та розумі, чи не так?
No seu coração e na mente, né?
<laughs> Отже, мої друзі, любі друзі, коли Бог говорить, не забувайте про це.
Então, minha amiga e meu caro amigo, quando Deus fala, não esquece isso não.
Він не залишає сумнівів, жодних.
Ele não deixa dúvida.
Якщо ви хочете ось якісь сумніви вирішити там із вашим пастором, єпископом у церкві, ви йдете всупереч Божій волі.
Se você quer tirar dúvida com o pastor, com o seu pastor, com o bispo, na igreja, você está contrariando a vontade de Deus.
Тому що він говорив із вами, все, вам ніхто не потрібен для цього.
Porque ele falou com você, não você precisa da anuência, da permissão de alguém quando Deus fala.
Вам не потрібно згоди, дозволу на когось там, коли Бог говорить. Це божевілля.
Isso é loucura! Só o religioso faz isso.
Тільки релігійні люди так роблять, так чи ні, Мігель?
É ou não é, o Miguel?
Так, є люди, які живуть у потребі підтвердження інших людей, пасторів, наприклад.
Tem gente que vive precisando da confirmação do homem, do pastor.
Це тому, що вони, може, знаєте, у них є страх ось конкретно прийняти рішення, чи не так?
É porque parece que tem medo de assumir a fé, né? Quer jogar para cima dos outros, da liderança da igreja, do pastor, etc., a sua responsabilidade.
Вони хочуть, іншими словами, скинути свої зобов'язання на інших, на церковне керівництво, на пастора і так далі.
É ou não é?
Їхню відповідальність.
Se der certo, é.
Так чи ні?
Se der errado, culpa dele.
О, якщо щось не так піде, значить це вина пастора.
É isso aí. Esse é o religioso.
І ось саме так. І це релігійна людина така.
É ou não é? O religioso é assim.
Так чи ні?
Ele, se não der certo, bom, mas foi ele que é o culpado.
Релігійна людина така. А ось якщо не спрацює нічого, тоді це був він винен там, той пастор.
É ou não é? Então, minha amiga e meu amigo, quando Deus fala, Ele não deixa dúvida.
Так чи ні? Отже, мої друзі, коли Бог говорить, він не залишає жодних сумнівів. Ідіть вперед, заглиблюйтесь глибоко, тому що Бог, він буде з вами.
Vai em frente. Vai fundo, porque Deus é com você.
Ви зрозуміли?
Entendeu?
Слава Богу!
Graças a Deus.
Я сподіваюся, що це допомогло вам.
Eu espero ter ajudado.
І нехай Дух Святий, він просвітлює ваше розуміння, щоб ви не мали жодних сумнівів.
Que o Espírito Santo venha iluminar o seu entendimento para que você não tenha dúvida nenhuma.
Ми не тут для того, щоб...
Nós não estamos aqui para suscitar dúvida, mas para eliminá-las em nome do Senhor Jesus.
Ми якраз тут не для того, щоб сіяти сумніви, навпаки, щоб їх усувати в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe a todos e até amanhã em nome de Jesus.
Хай Господь благословить усіх вас і до зустрічі завтра в ім'я Господа Ісуса. Слава Богу!
Graças a Deus.